Бензинова версія дровокола підприємства «Артмаш». Як на мій погляд, це недооцінений продукт, і давайте трошки послухаємо про нього і подивимось, як він працює. 12 років на ринку. Виготовлено близько 2000 моделей дровоколів «Артмаш» рейкових. Реалізація була в різні країни світу. 22 травня 2024 року був виготовлений 1713 дровокол. Збільшена гарантія до 2 років. Дровоколи сертифіковані по європейському сертифікату безпеки СЄ до 2028 року. Ну що, давайте швиденько по характеристикам і потім ми запропонуємо подивитися його роботу. Бензиновий мотор, який ми пропонуємо, китайський мотор високої якості, перевірений роками, на 7 кінських сил. Споживання бензину, підкреслюю, споживання бензину не більше 250 грам чистого 95-го бензину. Тобто на 8-годинний робочий день ви реально будете споживати не більше 2 літрів бензину. Якщо порахувати по сьогоднішнім цінам, це 120 гривень. Але запам'ятайте, ви користуєтеся без проводів, без шнурів, ви маєте незалежність від мережі. І 120 гривень, мені здається, на ту продуктивність, яку робить і приносить цей дровокол, це чудовий показник. Ви часто запитуєте на рейкових дровоколах, скільки служить шестерня та зубчата рейка. І я даю вам відповідь, що за 12 років ця конструкція настільки удосконалена, шестерня виробляється зі спеціальної легованої сталі, де на сьогоднішній момент ми даємо гарантію без проблем 500 метрів кубічних колки деревини, але повірте, вона робить значно більше. Вона виготовляється на верстатах з числовим програмним управлінням і виготовляється спеціальними інструментами, які ми замовляємо в Ізраїлі. Рейка зроблена з високоякісної європейської легованої сталі, проходить термообробку, і вона служить тисячі кубометрів колотої деревини. Підкреслюю, Артмаш не використовує резинові відбійники на ручці і відбійник іде, коли ховається і відтягується каретка, ось цей ударний механізм, відбійники йдуть поліуретанові. Даний матеріал значно краще резини і він значно довше служить.
Подивіться на її комфортну роботу. Я не відчуваю ніякого удару, і мені дуже комфортно працювати на цій ручці. Такими ручками забезпечені усі моделі дровоколів підприємства «Артмаш». Дуже зручно і «Артмаш» рекомендує. На протязі 12 років ми удосконалюємо дровоколи постійно, і за останній рік в нас було змінено щеплення на ось цьому двигуні. Щеплення стало більшого діаметру і кулачки стали ширші. Тобто виробник на це щеплення може давати вже пожиттєву гарантію, так як я впевнений, що з цим щепленням у вас нічого не станеться. І ці кулачки розраховані на масове виробництво деревини і на великий довгий срок служби. Ніж зроблений з легованої сталі з поверхневою закалкою. Ви можете побачити, що ніж кріпиться вже на два ось таких потужних болта. Ось цей упор, він став мощніший і більший. Пластина, яка це все тримається, зроблена з 14 мм сталі, і воно усе проварено на високих токах полуавтоматом. Ніж також може мати пожиттєву гарантію, і цей механізм у нас на сьогоднішній день він з ладу не виходив взагалі. Заточка ножа йде 20 градусів. І коли ви ставите поліно і йде колка поліна, він робить як самозаточування. Точити ножа не потрібно взагалі. Маємо удосконалену конструкцію стола, який витримує навантаження більше 100 кг. І будете впевнені, що цей стіл буде служити довго та надійно. Усі підшипники, які використовуються на дровоколі, вони усі мають металеві обойми. Для вас вибрали деревину, деревина граб, сухий граб, граб ось такий от сучкастий, відземок обов'язково. І давайте подивимось, як буде працювати наш бензиновий дровокол.
Повірте, хто використовує бензинову версію дровокола, ці люди дуже задоволені. І якщо ми беремо на експорт, наприклад, в Європу дані дровоколи, то якраз бензинова версія дровокола користується найбільшою популярністю. Довіряйте перевіреним.